Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповім, яким чином можна людині з інвалідністю пройти медичний огляд МСЕК. Ну, вже не МСЕК, а експертні команди, просто всі пам'ятають це як МСЕК, да, тому я озвучую. Пройти його за кордоном перебуваючи, у тих, у кого вже настав цей період повторного проходження медичного огляду. До речі, окремо про це знімав відео, залишу тут на каналі, подивіться, які там терміни з проходження. Це відео буде присвячено, яким чином нас держава забезпечує можливість проходження такого медичного огляду дистанційно, тобто перебуваючи за кордоном. Тому залишайтеся, якщо вважаєте це відео цікавим і корисним, послухайте, звісно, і якщо будете вважати корисним і далі, поділіться зі своїми знайомими. Це допомагає розвивати канал. Є ще Telegram-канал у мене, там більш швидко і тезисно, по суті, з'являються всі ці новини діючого законодавства. Також ділюсь корисними порадами. В описі під відео залишаю посилання на канал. Можете перейти і потрапляйте на мій канал, там по пошуку пошукаєте вже все, що вам буде цікаво за тематикою. Вже дуже багато там корисної інформації. І так, МОЗ в нас роз'яснює, як відбувається оцінювання повсякденного функціонування. Це замість МСЕКу зараз, да, ті, що роблять експертні команди, для громадян України, які перебувають за кордоном. І от МОЗ починає в нас, що з першого січня в нас було впроваджено нову систему. Ну, всі ви знаєте, да, що скасовано МСЕКи і наразі діють експертні команди. Мета оцінювання – визначити, як стан здоров'я впливає на повсякденне життя людини. Реформа забезпечує доступ до цієї послуги незалежно від того, де перебуває людина в Україні чи за кордоном. І якщо є потреба в підтримці, якщо є значне порушення функціонування, держава має бути поруч. Ну, отак от презентує у нас таке роз'яснення МОЗ. І ми от подивимося, яким чином це можна реалізувати. От хто і коли може пройти оцінювання за кордоном. Українці, які тимчасово або постійно перебувають за межами України, можуть пройти оцінювання за кордоном, якщо в них є ознаки стійких або необоротних порушень здоров'я. Це право зберігається незалежно від місця перебування людини. Оцінювання можна пройти у таких випадках. І от тут є три випадки, зазначає нас МОЗ. Якщо в людини є значні або стійкі порушення функціонування, які тривають не менше дванадцяти місяців, або можуть призвести до передчасної смерті, навіть за умов найкращого доступного лікування. Якщо наближається строк повторного огляду, який був призначений раніше медико-соціально-експертною комісією або повторного оцінювання, встановлено експертною командою. Якщо людині потрібно вперше встановити статус інвалідності або змінити групу інвалідності у зв'язку зі змінами в стані здоров'я, у тому числі для доступу до соціальних виплат, реабілітації чи інших видів державної підтримки. До речі, щодо соціальних виплат, вони продовжуються на весь цей перехідний період, поки ви не пройдете повторний медичний огляд. Ну, по строках, я ж кажу, там окремо є відео, подивіться.
Оцінювання для країн із міждержавними угодами. Оце дуже важлива інформація. Зараз я назву перелік таких країн. І ну, хто там себе почує, звісно, може видихнути, бо може тоді пройти цей медичний огляд таким чином заочно. Дистанційно, точніше. Для українців, які перебувають в країнах, з якими Україна має чинні міжнародні договори у сфері соціального забезпечення та бажають отримувати виплати в країні проживання, передбачено спрощену процедуру обміну медичними документами. Це дає змогу пройти оцінювання повсякденного функціонування дистанційно. До переліку таких країн входять Болгарія один, Естонія два, Іспанія три, Латвія чотири, Литва п'ять, Польща шість, Португалія сім, Словаччина вісім і Чехія дев'ять. Тобто всі ці країни мають такі міждержавні угоди. Болгарія, Естонія, Іспанія, Латвія, Литва, Польща, Португалія, Словаччина, Чехія. Посилання на це роз'яснення я залишу в описі під відео, тут от буде, тому можете не записувати, ще раз передивитись. Як це працює? Передача медичних формулярів, уповноважений орган країни перебування, зазвичай орган соціального страхування або медичного обслуговування, передає медичні формуляри та додану до них медичну документацію до Пенсійного фонду України. Передача до Центру оцінювання функціонувального стану особи. Центр оцінювання забезпечує переклад поданих матеріалів українською мовою, тобто не ви це робите, а центр оцінювання, якщо це потрібно для подальшого розгляду. Експертна команда Центру оцінювання функціонувального стану осіб приводить розгляд, проводить розгляд справи. Прийняте рішення передається до Пенсійного фонду. Уповноважені органи договірних держав. І от нижче наведено контактні дані організацій, які здійснюють передачу документів до Пенсійного фонду. І тут є адреси їх, от Португалія, Іспанія, Чеська Республіка, Словацька Республіка, Республіка Болгарія, Республіка Польща. Зазначено, де цей фонд соціального страхування, де він знаходиться і куди можна звернутися. Все це буде в описі під цим відео. Нагадую, що варто знати про міжнародні договори. У разі, якщо людина перебуває в одній з країн, з якими Україна має міждержавні угоди про соціальне забезпечення, медичні формуляри і супровідна документація подаються за вимогами, визначеними цими договорами. Зазвичай це документи у форматі, затвердженому сторонами. Наприклад, формуляр СЕД чи еквівалентна форма, що містить основну інформацію про стан здоров'я людини. Однак важливо розуміти, міжнародні договори не регламентують порядок розгляду поданих документів в Україні, не містять підстав для відмови у їх розгляді або механізму повернення на доопрацювання. Усі ці питання врегульовуються українським законодавством. Тому для розгляду документів, отриманих у, між, у межах міжнародного співробітництва, застосовується загальний порядок, визначений статтею шістдесят дев'ять Основ законодавства України про охорону здоров'я і порядком проведення оцінювання повсякденного функціонування. Це постанова тринадцять тридцять вісім, про яку я вже знімав окреме відео. Таким чином, незалежно від формату документації, експертна команда оцінює її за єдиними прозорими правилами, як і всі інші випадки, коли подається запит на оцінювання функціонування.
Посилання на договори з країнами. І тут залишає в нас МОЗ прям посилання, тобто можна перейти за цим посиланням і подивитись, що ж там за договір, тобто він одразу у нас е, ну, направляє нас на сайт Верховної Ради, і тут розміщений цей договір. От договір між Україною та Республікою Болгарією про соціальне забезпечення. І тут зазначається, хто, що, як, яким чином все це тут застосовується, можете подивитись по своїй країні. І зазначає МОЗ, що для оцінювання повсякденного функціонування громадян України, які перебувають за кордоном, використовується положення міжнародних договорів про соціальне забезпечення. Нижче наведено цей перелік. І отут ціла купа таких договорів. І навіть по декілька договорів з різними республіками. Ну, подивіться, кому цікаво. Оцінювання для країн без міждержавних угод. Ну, дуже доречне запитання, да? Про ці країни все начебто зрозуміло. А от якщо немає таких міждержавних угод, або якщо пенсія призначена без застосування міждержавних угод. І от нас МОЗ роз'яснює, громадяни України, які перебувають в, Україн... в країнах, з якими не укладено міждержавних договорів про соціальне забезпечення, також можуть пройти оцінювання повсякденного функціонування. Для цього діє загальна процедура, передбачена українським законодавством. Щоб ініціювати процес, потрібно підготувати медичну документацію. Документи мають містити встановлений діагноз, опис функціональних порушень, результати обстежень лабораторних функціональних досліджень, виписки зі стаціонару, консультації лікарів тощо. Забезпечити переклад на українську мову, тут вже самостійно перекладаєте. Документи перекладаються на українську та засвідчуються. Згідно із законом про нотаріат, консульські установи України можуть засвідчити правильність перекладу без стягнення консульського збору. Звертайте увагу, звертайтесь до консульств. Це в нас територія України на іншій державі, повинна вам допомагати. Передати документи можна обрати один з варіантів: надіслати перекладені документи поштою на територію України або передати їх безпосередньо до лікуючого лікаря, у тому числі через електронні засоби комунікації. Ну, тобто скан копії надсиланням на пошту там електронну, як приклад. Да? Формування, направлення та оцінювання. Після отримання документів лікар формує направлення на оцінювання. Експертна команда в Україні розглядає справу та визначає, якою формою буде проводитись оцінювання – заочною або з використанням телемедицини. Це залежить від повноти та змісту медичної документації. От форма оцінювання. Для громадян України, які перебувають за кордоном, оцінювання повсякденного функціонування може проводитися в таких форматах. Заочно, без участі людини на підставі поданих документів, ну, як я і вище зазначав, якщо вони є повними і відповідають критеріям. І з використанням телемедицини, якщо потрібна додаткова інформація або уточнення, та є технічна можливість для дистанційного зв'язку, ну, тобто по відео. Да? Якщо подані документи є достатніми, відповідають затвердженим критеріям і дозволяють зробити обґрунтований висновок про функціональний стан, експертна команда може ухвалити рішення про проведення оцінювання заочно.
Що не приймається до розгляду? Медичні документи, видані на території Р Ф або Республіки Білорусь, не приймаються до розгляду незалежно від форми, змісту чи способу подання. Це правила дії без винятків, стосується як первинної, так і супровідної медицинської документації, яка подається для проведення оцінювання повсякденного функціонування. Звертайте увагу. Якщо виникають труднощі, у разі виникнення складнощів із підготовкою або передачею медичних документів, рекомендуємо звернутися до консульства або посольства України в Україні перебування. Як знайти консульську установу? І тут у нас МОЗ надає посилання, перейдіть на офіційний сайт Міністерства закордонних справ, виберіть розділ посольства консульства, знайдіть потрібну країну в переліку, перейдіть на сайт відповідного посольства, відкрийте розділ «Нотаріальні дії», там буде інформація щодо засвідчення перекладу. Важлива інформація для людей, які вже мають довідку все у МСЕК. У всі довідки, видані МСЕК до запровадження нової системи, залишаються чинними протягом терміну дії таких довідок. Це прямо передбачено законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування МСЕК. Цей закон, що я про нього казав, в кінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий. Тобто людям, які вже мають чинну довідку МСЕК, не потрібно проходити оцінювання повторно без визначеної медичної або юридичної підстави. Ну, юридична підстава – це закінчений строк дії, наприклад, цієї довідки, або там визначений вам повторний медичний огляд. Джерела правового регулювання в нас зазначені: постанова Кабміна тринадцять тридцять вісім, закон, цей, який я називав, основи законодавства України про охорону здоров'я, стаття шістдесят дев'ять прим один, постанова Кабміну п'ятнадцять сорок два про внесення змін до деяких постанов і наказ МОЗ від десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять шістдесят сім, деякі питання забезпечення проведення оцінювання повсякденного функціонування особи і міжнародні договори про соціальне забезпечення. Болгарія, Естонія, Іспанія, Латвія, Литва, Польща, Португалія, Словаччина, Чехія. Отаке роз'яснення, в принципі, досить змістовно. Якщо залишились питання, пишіть, ще поспілкуємось в коментарях. Якщо вважаєте це відео корисним, обов'язково поділіться зі своїми знайомими, це дуже допомагає розвивати канал. Ну і підпишіться на канал, не залишайтесь байдужими, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.